Те, що ми живі сьогодні, те, що ми можемо, навіть світла немає, навіть якихось благ немає, ми розуміємо, що Ісус Христос є Спаситель. І це є саме основне. І знаєте, Бог кожного любить нас. І Він помирав за наше, щоб ми жили і щоб ми мали вічне життя. Ми тут на землі тимчасові. І ті всі речі, які ми переживаємо, вони є тимчасові. Тому що Бог дарує через Ісуса Христа нам вічне життя. Я хочу разом з вами помолитися. Я багато вже молився тут, у вас там під виноградом, знаєте, там дуже класне місце. Але хочу ще раз з вами помолитися, бо, знаєте, сьогодні ми можемо вже нормально стояти. Літає ще, але вже не так, як тоді. Бо коли ми стояли, то звідти туди летіло, звідти туди летіло, і отак воно було. Тому давайте, я хочу за вас помолитися і разом з вами. Боже, ми дякуємо Тобі, святий, за те, що Ти є добрий і милостивий Бог, за те, що ми живі і здорові, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти благословляєш нашу землю, Господи, і допомагаєш нашому війську, Господь, проганяти, Боже, ці диявольські війська з нашої землі. І ми знаємо, що наша земля буде вільною, Господь, і що ми заживемо на нашій землі. Дякуємо Тобі, святий, що Ти помирав за нас, Господь, що Ти віддав своє життя, що Ти віддав, Боже, свого Сина за нас на хрест. В ім'я Ісуса Христа я молюся, збережи кожного, дай кожному здоров'я. Нехай, Боже, Твоє благословіння буде на кожному домі. Благослови все відбудувати, Господи. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Спасителя. Ти мій Господь, Ти царюєш, Ти віддав свого Сина за мене. І я приймаю цю жертву. І я приймаю кров нового заповіту, яка проливалась за мене. Ти мій Господь, живи в моєму серці. Моя душа належить Тобі. Збережи мене, Господи, і поведи мене в своє царство. Дякую Тобі за вічне життя. Дякую Тобі за радість спасіння. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте всі благословені.
Також приїжджали, привозили буржуйки і раді бути знову.
Ваши буржуйки настоять. Да.
Раді знову бути вас.
Почти что через человека, да? Получили все буржуйки, кто нуждался. Выставляли всем, да. То, что вы привозили, помогали, люди отримали. Так что ваша буржуйка где-то стоит у наших людей.
Ми раді, що хоч трошки могли допомогти, щоб було тепліше в домівці. І також, попри от такі матеріальні, да, речі, які необхідні, буржуйка, продукти, які ми привозимо, одяг, хочеться, щоб і в душі було тепло. І ми також приїхали до вас з Євангелієм, Словом Божим, яке живе і діяльне і робить свою роботу.
Да.
В нашому житті, в нашій державі. З Божою допомогою. Говорячи з хлопцями, з військовими, вони кажуть тільки з Божою допомогою.
Мы тоже в это верим.
Кажуть, коли нульові були можливості на початку, да, і бачачи різні свідоцтва, коли хлопці розказують, де Бог втручається, де Бог заступається.
Бог дает силы, Бог дает решение.
І я би хотів один вірш прочитати із цієї книги, це слова Ісуса Христа, де Ісус Христос, Він говорить такі слова. «Прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, я заспокою вас». Як ми прийшли і де що можемо отримати, так і можемо прийти до Бога. В нашій молитві, в нашій десь біді, в переживаннях можемо свій біль, своє серце, свою душу відкрити Йому. І Христос сьогодні, Він з розпростертими об'яттями, Він готовий прийняти кожного. Він там далі цей текст, він говорить, і знайдете спокій душам вашим.
Життя на цій землі не закінчується, не завершується. Ви знаєте, що ми маємо вічне життя? Я вам скажу, це є найбільша радість, яку Бог дає. Що ми, знаєте, бо люди деколи думають, о, я тут мучуся, скоріше в землю би піти. Ні, в землю людина не йде. В землю йде тіло. А людина йде у вічність. Але от куди у вічність людина піде? Бо є дві вічності, правда?
Да.
Яка є вічність? Є пекло і є що ще? І рай є з Богом. І коли людина вибирає Бога тут на цій землі, коли людина примиряється з Господом, вона має вічне життя. А уявіть собі люди, які не використали свого життя, і вони просто прожили так, як хотіли, та? І не примирилися з Богом, то вони і тут мучаться, і там будуть мучитися. На жаль. На жаль. Тому, знаєте, Біблія каже, ми завжди шукаємо посередників, та? Але дивіться, що каже Біблія. Це перше післання до Тимофія, другий розділ, п'ятий вірш. Каже, адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх. Це було свідчення свого часу. І сьогодні кожен має доступ до Ісуса Христа. Сьогодні кожен має доступ до Бога. Я колись прийняв Христа в своє серце, живу з Ним і не боюсь померти. Знаєте, тому і їздимо по таким всяким місцям, знаєте, тому що знаємо, що треба служити людям. Боялися би, сиділи би вдома. Тому хочеться, щоб кожен з нас, ми були примирені з Богом, мали мир з Богом і були впевнені в своєму спасінні. Тому Господь дає сьогодні шанс. Я хочу, щоб ми разом всі помолилися, щоб Антонівка була спасенна в ім'я Ісуса Христа. Давайте повторюйте за мною. Ісус Христос,
Ісус Христос,
я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа
я приймаю тебе в своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя.
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи.
Прости мені мої гріхи.
Я вірю, що на хресті
Я вірю, що на хресті
Ти помирав заради мене.
ти помирав за мене.
Твоя свята кров
Твоя свята кров
лила, щоб простити мої гріхи.
лила, щоб простити.
Ти мій пан, ти в моєму серці. Я віддаю тобі своє життя. Веди мене своєю сильною рукою, Духом Святим. І я дякую тобі, що ти є мій батько, який любиш мене. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Боже, благослови Антонівку. Зараз ми даємо допомогу людям. Це Антонівка, також Боже Слово.